Нешановні окупанти, ось ці героїчні хлопці спалили 11, да, ні, 12 ваших танків.
12.
Фейерверки такі іноді бувають.
<laughs> Що?
2 жовтня. Це ж ти, по-моєму, був? Да, був Білий і дід.
Це ви робили, да? Оце?
Ми тоді з другим старшим сержантом ми в 5 ранку повезли ракети, осколочно-фугасні. Приїхали, я сідаю на стріми, я дивлюся, їде два танка. Їдуть в сторону наших позицій. Я передав команду, що в вашу сторону біжить два лося, тобто перший завертає, їде по полю, другий за ним завертає, підривається на міні. Ефектно. Ось, собственно говоря, прильот. Ну тут його знищили. Це стріляв дід, ось дід, а другий огоньок це був FPV-дрон.
А, добили, да?
Так.
Які відчуття, от коли ти влучаєш в танк?
Ну, щось таке. Це просто типа якась игрушка, типа игра «Догони меня, ракета». Адреналін, азарт, це вообще капець. Ну, так весело дуже.
Ну, я не знаю, може згадаєте свої перші емоції, коли ви вразили вперше танчик.
Трохи труситься, і руки трусяться, і всередині труситься.
Да, трохи стрьомно.
Але розумієш, що ну, не пішов він від нас <laughs> цілим.
Да. Иногда бывают такие моменты, там просто красиво, а отлітає від нього все, що може. І відлітати воно фейерверки такі иногда бувають.
А це от відео со стугни. Це як Петрович стріляв по трьом пі***ам. 3, 5, 7.
Оп.
І все.
І все.
Тільки пісюни по стінкам. Після енної знищеної техніки, вже по перехватам ми читали, що бояться вони їхати. Просто бояться. Навіть їм казали, що розстріл на місці, блядь, ліво підуйте, воюйте, блядь.
І так, і так мінус, да? <laughs> І так, і так помреш.
Так, он як коли Петрович стріляв.
Але або Петрович завалить, або свої.
Да, да.
Да?
Ну ж було ж, коли от Петрович стріляв по живій силі, там уже набили немало, то вже навіть по перехватам було, що штурмові групи бояться йти. А їхні командири сказали, боїться, розстрілять нахуй на місці і все, блядь.
Коли стріляли по Т-90, він виїхав, його зі стугни повредили, але він ще їздив. На відео там файно видно, як пі***ський командир виліз з танка, останній раз подивитись на світ Божий. І наші хлопці стріляли з корнета крізь дим. Тобто вони сам танк не бачили. Вони просто стріляли, блядь, примірне місце, де він може бути. Ну, фаєр-шоу вийшло непогано.
Давайте порахуємо таку маленьку статистику підрозділу. Так, у вас танків не було, ви чисто по живій. Круто. Хай не ходять. Так, у вас 5 танків, у вас один танк, це 6.
5. 1.
У вас 4. 6 плюс 4 – 10.
1.
Да.
Зарахуйте ще два.
З плішком два у мене ще.
Ще 2.
Да, я тоді помічником
Тобто,
В качестві номера обслуги він тоді був.
ходив, да. Помічником, да.
так, це 12, да, виходить? Це 12.
Сюди ще, да?
Так, нешановні окупанти, дивіться, ось ці героїчні хлопці спалили 11, да, ні, 12 ваших танків.
12.
І вони ще будуть продовжувати це робити.
Це статистика 5 чоловік.
Це да, це тільки 5 людей.
Якщо брати статистику загальної роти нашої, у нас на роті числиться більше 50 одиниць техніки враженої.
Повного підрозділу.
Джавелін легший тим, що він мобільний. Якщо ти його знаєш, ти будеш з ним працювати. Якщо ти його не знаєш, тебе хлопнуть в перші ж секунди. Якщо ти знаєш її прям піздець ідеально, блядь, тобто в тебе моторика пальців, ти тільки взяв установку, і ти вже знаєш, що з нею робити. На стугні легше чим, що в тебе в руках джойстик, головне з ним справлятися як з жіночим сосочком. Ніжненько і акуратненько. Ну, що інтересно, що от пленні ж теж є, ну, у нас підари пленні. Вони за хлопці задавали їм вопрос, от якого хуя ви сюди йдете? Ну, за гроші, блядь. У нас то хоч хлопці за сім'ю, за сім'ї воюють.
За сім'ї.
За сім'ю, тому що сьогодні вони тут.
Завтра вони там.
Якщо, блядь, всі будуть казати, я не рожден для війни, я рожден для любви, блядь, то тебе кацапи потім будуть любити отак от, нахуй, во всіх позах, блядь.
Ну, не буде завтра, вони там.
Тобто, поки ми тут, вони туди далі не дійдуть.
Я дякую вам, хлопці. Дякую, що нам приділили час. Відірвались трошки від роботи. Все буде добре.
Все буде Україна.
Все буде Україна. Дякую.
<laughs>